Вітаю. Е, Щодо тестів, е, дивіться, тест у нас, мабуть, бачили, так, ось в такому вигляді. Ми його проходимо, е, якщо правильно, якщо, наприклад, не знаємо чому, у нас навіть є пояснення з опорою на наш матеріал. Воно показує, в чому справа. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо поділитися не, ну, це він пояснює, чому, бачите? Ми можемо поділитися не тестом, а всім блокнотом. Доступ до перегляду файлів будуть мати всі, у кого є. Для цього посилання на блокнот. Тому ось поділитися, бачите, ми натискаємо окремо тест, ну, це я тестувала на інші. Що у нас тут? Привітання, які, коли вони використовують блокнот, доступ до блокнота, понятно, весь блокнот і копіювати посилання на нього, і все там відправити можна. Заходила я от під іншою обліковкою, проходила тест. Те ж саме, тобто як тренування, ось такий спосіб поділитися, там можна доступ просто всім, так, відкрити. Це можна, дитина зможе подивитись і пройти тест, побачити свої помилки і зрозуміти, чому це неправильно. Але статистика до вас не прийде по тестам. Тобто, якщо це як контроль знань, ні. Як тренування саме з цього інтерфейса ви можете робити. Як я роблю для контролю знань? Ну, хтось там всеосвітою користується, мені подобається WordWall. Я створюю вправу. У частини вправ з'явились зараз поля при створенні для генерації контента. Ну, чи найчастіше для тестів вікторина. Тут є ще у нас там літачок і так далі, теж можна генерувати. Натискаю вікторину, генеруйте контент за допомогою ШИ. Сюди я всі вказівки. Ну, я одразу йому, він часто французькою чи англійською мовою по замовченню чомусь мені створює. Тому я там пишу на початку, що створи на українській мові. Так, ось дивіться, що я можу. Я е, робила таким чином. Або, зараз ще раз відкрию цей тест. Або я просто копіювала назву, так, все це в окремий, ось сюди, прямо в поля. От назва і варіанти відповіді. Це саме перше було, що я спробувала. Потім я просто звідси казала: створи, створи, е, зараз, тест на, там, наприклад, десять чи дванадцять питань.
З чотирма варіантами відповіді. Відповіді. Ключ напиши в кінці. Кінці. Ось тут теж непогано все працює. Зараз він думає. У мене просто мобільний інтернет підключено чомусь, Wi-Fi пропав, нема у нас зараз світла. Так, ось я перед... Що він мені зробив? Отак посунуть. Секундочку. Ага. Так, студію посунемо. Тепер давайте. Ось це, що посередині ви створили, якщо ви не, якщо вам воно потім потрібно буде, переводьте у нотатки, зберегти як нотатку натисніть. Інакше після перезавантаження вікна воно у вас найшвидше за все пропаде. Так, тести, дивлюсь. Тобто я передивляюсь, що таке явище, яка народна. Ну, окей. Я беру це все, копіюю з ключем. І, ну, тут навіть міні-посилання, бачите, є, але тут кодування, пі ді еф-ка. Взагалі я краще як роблю. І коли пі ді еф-ка, я пишу «створи докладний конспект», він текстом звичайним, а з нього вже все роблю. Тоді краще проконтролювати і посилання побачити, як воно працює. Так, ось так. Ну, давайте спробуємо згенерувати зараз, якщо він мені українською згенерує. Я скажу, він такий парень, WordWall, що творчий. Ага, боже, та нічого собі, навіть не українською. Що таке? Дурня якась тут, кстати. Ось це нормально. Він трошки переробляє ті запитання, навичка прогнозувати. Угу. Так. Далі, що таке погода, стан атмосфери? Так. До атмосферних дощ. Прогнозувати спостереження. Оце восьме щось він таке дурненьке, якщо чесно. Що у нас тут восьме? Що? Що вивчало? Я прямо так скопіюю тоді, мені не жалко. Він, він просто скоротив і не дуже. Так. А який? Так, восьме. Природу. Природу, але мені не подобається. Так. А, ну, природу тепер так є, тепер можна зрозуміти по контексту. На чому ґрунтуються народні прикмети? На фіксуванні явищ, спостереження за якими комахами польот бабок є.
Вони вилітають, мурахи закривають входи, вони на ніч здається. Так. Там це з текста підручника. Так, і найперше, так, мені що таке явище природи? Таке щось дурнуватий варіант. Давайте подивимось, що тут було. Ну, нормально треба взяти. Він дуже скоротив тут штучний інтелект. Так, зміни навколишньому. Б. Усе, що відбувається в світі без втручання людини. Ось це воно є. Ну, можна попросити додатково е, збережи повний текст. Тоді цього не було. Ну, до цього він мені більш-менш нормально все складав. Тобто це зараз, ну, ви ж розумієте, треба пристосовуватись до цих всіх заморочок. Є, є. Зберігаю, дивіться. <clears throat> Зберегла. Ну, спочатку він приватний, натискаю «Поділитися», там третій клас, там природний, я досліджую світ. Опублікувати, готово. А тепер я задати завдання. Ну, Google Classroom там з доменним ім'ям заморочка, краще ввести ім'я. Розпочати. Можете в назві там в клас вказати і так далі. Скопіювали. І ось це у вас вже посилання для дитини пройти тестування. Ось, ну, входити, почати і вперед. І ви потім заходите на сторінку результатів. Дивіться, мої результати. І ось дивитесь, натискаєте, і у вас буде хто зайшов, як, на яке статистика по проходженню всього. Тому, ну, або на інші е, сервіси ділитися. Тобто для тренування можна ділитися тут прямо блокнотом і копіювати, і діти прикріплювати до уроку. Якщо треба зафіксувати перевірна діагностична мета, так, тоді, тоді краще експортувати ось різні.